Всім привіт! Ви все ще на каналі Вчителя інформатики, і ми сьогодні з вами поговоримо про те, як вчителю можна автоматизувати процес оцінювання школярів та студентів. І ми з вами знаємо, що для створення контрольних, самостійних робіт ми дуже часто використовуємо Google форми. Тут ми створюємо різні запитання, варіанти відповідей, і потім це все треба перевіряти. І для цього ми, по-перше, заходимо в налаштування, вмикаємо оцінки, визначаємо, скільки балів ми даємо за одну правильну відповідь. Тут ще є інші налаштування, це вже за вашим бажанням. Далі ми переходимо у відповіді, і тут нам треба зв'язати нашу Google форму із таблицею. Таблиця нам потрібна для того, щоб ми могли бачити, хто саме з наших учнів як пройшов нашу форму. Ми нажимаємо от зв'язати з таблицями і рекомендую називати цю таблицю так само, як і ви називаєте от цю свою Google форму. Ну, щоб не забути, не загубити. Зараз створюється, зв'язується. І ось ми бачимо, тут у нас будуть стовпці з назвами такими самими, як і наші запитання. І ми тут будемо бачити, що там Маша набрала стільки балів, Вася там стільки балів, ну і так далі. І також в самій Google формі я рекомендую самим першим запитанням ставити, а як же ж звуть вашого учня? Пишемо ПІБ, учень щось напише, ми, звичайно, за це запитання жодного балу не даємо, ставимо 0, нажимаємо готово і позначаємо це от запитання як обов'язкове. І в такий спосіб ви зможете однозначно ідентифікувати свого учня або ж студента і визначити, а скільки ж балів він набрав. Також, коли ви повністю створили запитання, у вас в результаті буде якась оцінка. І от, припустимо, в школі тут все зрозуміло, що у нас 12-бальна система, тобто часто вчителі намагаються підігнати кількість запитань, щоб їх було всього там 12, щоб за кожне запитання був один бал. Але буває ще і так, що у нас там не 12 запитань, а там, припустимо, там 10.
Тоді ми можемо ще полегшити собі життя. Ми от в саму останню от колонку, в самий останній от стовпчик можемо вписати ось таку формулу, що ми беремо наш результат, помножаємо його на максимальну кількість наших балів, тобто 12, і потім ми ділимо це все. Так, зараз де в мене не тут ділити, на загальну кількість запитань, тобто на 10. Вот, і припустимо, в мене тут буде 10, тут в мене буде 9. А, і формулу ж ми протягуємо йому вниз. Тут взагалі буде нехай 6. От, і тобто нам уже сама форма, вона автоматично обчислює, а скільки ж балів нам треба поставити в журнал. Ось так це робиться, так що користуйтеся. Хай щастить.